Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі 2 дні 3 та 4 вересня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Середа, 3 серпня. Західна Україна зустріне ранок середи тихими, сизими, вогкими туманами в долинах, які швидко розсіються під променями сонця. Протягом дня тут переважно малохмарно і без опадів, сонце золотить передгір'я Карпат. Однак по обіді гірські хребти можуть притягнути дощові хмари, та місцями на Львівщині, Прикарпатті та Закарпатті, Буковині та Тернопільщині можливий короткий дощ із грозою, після якого знову проясниться. Температура вдень коливатиметься біля комфортних 24-28 градусів з позначкою плюс. Вночі прохолодніше, приблизно плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Північ України. На Поліссі і в північних областях середа пройде під знаком ясного неба та осіннього сонця. Опадів не передбачається, повітря сухе й прозоре, видимість відмінна. Вранці можливі легкі серпанки над луками та річками, які розтануть із сходом сонця. Денна температура максимально підвищиться до плюс 25, плюс 27 градусів. Лагідне тепло ідеальне для початку осені. Ніч же найпрохолодніша саме тут. Під ранок повітря охолоне до плюс 10, плюс 13 градусів, а в окремих районах на півночі навіть до плюс 6, плюс 9 градусів. Вітер північно-східний помірний, близько 5-8 метрів за секунду. У центральних областях від Вінниччини до Полтавщини погода сонячна та тиха. Антициклон дарує чисте блакитне небо з рідкісними пухкими хмарками. Опадів не очікується. Денна температура сягатиме плюс 26, плюс 29 градусів. По-літньому тепло. Нічна температура в центрі знизиться до плюс 13, плюс 16 градусів. У сільських районах може бути трохи прохолодніше, тож світанки вже несуть легку прохолоду. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Схід України. На сході країни від Слобожанщини до Донеччини серпневе літо продовжується ясною та сухою погодою. Дощів чи гроз у середу тут не буде. Температура вдень досягне плюс 26, плюс 28 градусів, подекуди до плюс 30. Вночі вже свіжіше, ніж було напередодні. Мінімальна температура близько плюс 12, плюс 15 градусів. Вітер північно-східний 5-9 метрів за секунду.
Південний регіон країни, Причорномор'я, Таврія і Крим залишаються в полоні майже літньої спеки і морського сонця. День буде переважно ясним. Над узбережжям лише часом пропливають легкі білі хмаринки. Дощів не прогнозується. Над морем зранку небо ніжно-блакитне, горизонти прозорі, ані найменшого натяку на негоду. Денна температура повітря коливатиметься від плюс 27 до плюс 29 градусів. Ніч на півдні залишається теплою, мінімум 16-19 градусів з позначкою плюс. Вітер тут теж північно-східний, але слабший у глибинах суходолу – 4-8 метрів за секунду. І дещо дужчий на морському узбережжі, вдень може подути до 10-12 метрів за секунду. Четвер, 4 вересня. У четвер на заході України найбільш неоднорідна погода. Ранок почнеться тихо, однак вже в передобідні години небо почне затягувати хмарами з заходу. Очікуються дощі в більшості західних областей. На Волині й Рівненщині може прокапати короткий дощ. На Галичині та Закарпатті пройдуть місцями помірні дощі з грозою. Температура вдень через хмарність буде трохи нижчою, ніж у середу. Максимуми в межах плюс 23, плюс 26 градусів. Лише на Закарпатті при проявах сонця до плюс 28, плюс 30 градусів. Вночі на Західній Україні плюс 13, плюс 15 градусів. У горах і передгір'ях місцями до плюс 8 градусів. Після гроз повітря стане свіжим і прозорим. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Під час грози можливі короткочасні пориви. Північні області у четвер збережуть ясну й суху погоду. Антициклон тут міцно тримає оборону. Опадів не очікується, хіба що надвечір на крайньому заході Житомирщини з'являться кілька хмар від сусідніх дощових фронтів, але дощу не дадуть. Денна температура комфортна, близько плюс 24, плюс 27 градусів. Сонце гріє лагідно, без виснажливої спеки. На околицях Києва повітря прогріється до 26 градусів з позначкою плюс. У затінку столичних каштанів ще відчувається літнє тепло. Ніч стане помітно холоднішою – плюс 10, плюс 12 градусів. Подекуди на Сумщині та Чернігівщині до плюс 6 градусів на світанку. Вітер північно-східний помірний 5-8 метрів за секунду. У степовій частині Сумщини часом до 10 метрів за секунду.
У центрі країни осінній ранок четверга зустріне мешканців прозорим небом і прохолодою. Хмар майже не буде, сонце з самого ранку панує на висоті. Дощі повністю виключені завдяки високому атмосферному тиску. Денна температура досягне плюс 25, плюс 29 градусів. У Вінниці та Дніпрі близько плюс 27 градусів, ясно і тихо. Нічна температура в центральних областях коливатиметься в межах плюс 12, плюс 15 градусів. У Наддніпрянщині на світанку можливо близько плюс 10 градусів. Ранок буде свіжим, але вже за годину після сходу сонця стане по-літньому тепло. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. У східних регіонах четвер обіцяє сонячну та майже безхмарну погоду, без найменших натяків на опади. Небо синього кольору. Денна температура підскочить до плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі на сході стало прохолодніше, ніж на початку тижня. Мінімум плюс 11, плюс 14 градусів. Вітер північно-східний 6-10 метрів за секунду. Південні області у четвер продовжать насолоджуватися майже курортною погодою. Опадів не очікується ні над Одещиною, ні над Херсонськими степами, ні в Криму. Температура вдень сягне плюс 29, плюс 31 градус у більшості південних районів. Ніч на півдні тепла – плюс 17, плюс 19 градусів. Узбережжя Чорного моря й досі віддає накопичене за літо тепло. Тож навіть опівночі в Ялті чи Генічеську на термометрах не нижче плюс 20 градусів. Вітер північно-східний, вдень помірний – 5-10 метрів за секунду. Але на відкритих степових просторах і узбережжі Подніпров'я може посилюватися до 12 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!